Подальший рух без чіткої стратегії неможливий. Створити її для реалізації в якнайшвидшому майбутньому береться Інститут розвитку міста "Новий Івано-Франківськ", започаткований народним депутатом України Олександром Шевченком. Ініціатива зацікавила багатьох фахівців, котрі зібралися за круглим столом, щоб висловити власні пропозиції. Вони й стануть основою майбутньої програми культурної стратегії Івано-Франківська.
В місті вже визріла та ситуація, коли це можливо якось об'єднати до того, щоб створити дійсно таке, як проголосив у своїй недавній програмній статті народний депутат Олександр Шевченко, як місто талантів.
Лише чверть століття тому Івано-Франківськ у мистецькому плані був прогресивнішим навіть за визнану культурну столицю України Львів. Станіславські феномени, міжнародні імпрези сучасного мистецтва в провінційному місті вивели його на чільні позиції. Не лише повернути колишню славу, але й зажити нової, ще більшої, цілком реально.
Група якихось там самітників і одинаків, які би пропонували культурну альтернативу, вони не врятують місто. Мусимо якби тепер чекати якогось покоління, в якому були би не лише митці, скажімо так, і не лише культурні транслятори, а були би і бізнесмени, і адміністратори, і політичні лідери, і громадські активісти. Тобто місто потребує комплексної команди.
У нас відбувається такий ніби колосальний, різноплановий, груповий, так би мовити, спільнотний розвиток. Тобто певні спільноти об'єднуються по інтересам, по завданням, і вони рухаються. В цьому є величезний плюс.
Культура – одна з найважливіших у процесі створення міста талантів, комфорту і безпеки. Таким його бачать у новому Івано-Франківську. Як стверджують його представники, активність громадського сектору з численними фундаціями та мистецькими організаціями – це добре, та їхні можливості обмежені. Реалізувати власні програми Інститут розвитку міста планує за підтримки влади.